Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В Більд, німецькій газеті, вийшла стаття, і Шольц не заперечує, що Зеленський проговорився, що готовий зректися, віддати території на... Тобто Зеленський відмовляється від території на замороження конфлікту. Про це пише Більд. І про це говорить Шольц. Зараз ми подивимося, чи дійсно Зеленський готовий здати наші території, лиш би заморозити конфлікт. На жаль. На жаль. Через біль до примирення. Та, ви знаєте, людина тут, не, ну, як сказати, її взагалі це якось не чіпає. Абсолютно. Тут людина якось, знаєте, у неї щось інше в голові. Я ось тут докладу, яка біль. Тобто, перемоги не буде. У Зеленського взагалі перемоги нема. Бачите? Біль. Перемоги немає. Не працюють над перемогою. Тут здають, тупо здають території. Ну, про це ми вже говорили, навіть не буду тут ще по 10 раз. Хто слідкує за моїми цими розкладами, і так все, все знає. Вийшли у нас дві п'ятірочки. Ось, на дні колоди біль, страждання і боротьба. Ось якось так. Тут теж біль, страждання, втрати. Ну, тут по трічці мечів це коли в саме серце, щоб ви розуміли. Віддаються території заради заморозки, заради, да, 100%, 100% він не обмовився. Це те саме, що Зеленський не обмовився, що чеченцев, як він сказав, він навіть не говорить чеченців. Тобто він кажуть, що він на цій ставці Верховного головнокомандуючого говорить російською. Там взагалі він слів не підбирає. Він говорить українською тільки тоді, коли він знає, що він на камеру говорить. Тому в нього прориваються чеченцев. Татаров вбивав чеченців. От ви знаєте, це мене вбило. Тобто, зараз не говоримо про смішне, а говоримо про серйозні речі. У нас вийшла карта, перша трічка мечів. Це конкретно, мої дорогенькі, на жаль. Ось, і страждання, тобто він готовий. І тут, знаєте, людина живе десь, я би навіть не сказала в облаках. Тут По четвірки кубків, якщо ви візьмете, почитаєте, що вона значить, це людина не в облаках, людина, ось як Будда, в своїй, ну це не Будда, але в своєму мірі. У нього, знаєте, медитація йде через передозис. От скажімо так, тому що четвірочка кубків – це коли в людини після того, як вона перепила, наприклад. Їй взагалі нічого не цікавиться. Людина, яка наробилася тяжко, ну це не по роботі, вибачте мені, це не по роботі. Тут людина не переробилася, тут людина передозувалася. От і все. Я конкретно говорю так, як є. Я колись не говорила про це, а тут можна, ну от як карти показують, ну чому я не скажу вам цього? Людина, знаєте, я зараз, ну як би вам сказати, я зараз спробую перекласти. Ай, зараз я вам перекладу з німецької. Рауш, можливо, хтось знає. Рауш. Рауш, ні. Ні, не хоче. І хтось мені дзвонить. Гаразд. Тобто, людина після передозіровки, от знаєте, от як перепила, як це називається це слово? У мене, знаєте, я не кладу карти на алкоголіків, я не кладу карти на наркоманів, і тому мені важко сказати, як це називається. Німецькою так, скажу рауш. Оце я знаю. Ось. Бо, ну як сказати, в німців є така приказка, і про неї знають всі, і не тільки в німців. Ось, що людина так набралася, що зараз відходить, як в тумані. От можна сказати, як в тумані людина тут. Тому його це не касається. Він може говорити, що людина не в адекваті. Все, давайте я не буду далі розглагольствувати. На цьому і залишимо. Тобто так, він не збрехав, він здає конкретно території. Давайте тільки єдине запитаємо, чи вдасться йому це. Ну, поки що вдається, навіть дуже. Єдине, наші військові гинуть, але не здаються, розумієте? Дуже важко. Гаразд, дивимося, чи вдасться йому це. Ну, тут, бачите, можна сказати 50 на 50. Раніше йому це краще вдавалося. Ну от, все рівно, бачите, і Україна випадає, і тут торги, це теж торги.
І от домовленості. Ну, виглядає, що вдасться. На жаль, вдасться йому заморозити конфлікт, ось, домовитися і здати території. На жаль, це обмін. Ось ці карти конкретно говорять про обмін, про здачу. Можете називати це як хочете. На жаль, мої дорогенькі, я вибачаюсь. Люблю, коли карти гарно випадають, але якщо реальність ось така, яка вона є, то так воно і є. І, до речі, випала ось тут Україна. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. А нам що залишається робити? Тільки боротися і йти далі до перемоги. Ну що ж, українці подуркували. Знаєте, це, як кажуть, бачили очі, що купували, а очі мали бачити. Люди повинні були бачити. Я вже відступаю від цього. Повинні ви були бачити, слухати, чим ви слухали, коли він обсирав Україну, називав її повією, грав своїм членом на роялі і тому подібне. Це, розумієте, це не є актор вищого гатунку, як порівнюють, наприклад, Шварценеггера, що він культурист там, чи ще щось, порівнюють, здається, Рейгана чи кого, порівнюють там і це. Це незрівнянно, вибачте мені, мої дорогенькі, це незрівнянно. Бачили ви десь, щоб коміка, який обсирав свою країну, вибирали президентом? Ну, це тільки в нас таке може бути. Подуркували. Ну, тепер, знаєте, їжте, аж повилазьте, вибачайте. Чи йшли ви на вибори, чи не йшли ви на вибори, я вас не звинувачую. Це, як сказати, оце і є бумеранг, на жаль. Болить, правда болить? А що робити? Бережіть себе, мої любі. Нам треба це вижити. Вижити, пережити і відбудувати країну заново. Все буде Україна, мої любі. Разом до перемоги.